Пояснювати.
А вибачте, а на телефоні так же само?
Да. Да, на телефоні так само. Так, входимо в свій аккаунт Google, обираємо додатки Google, відкриваємо текстовий документ, новий документ.
Угу.
Надаємо обов'язково доступ вчителю, не забуваємо назву документу. В назві документу ви пишете своє прізвище і вказуєте клас. Настройка доступу. Так, хтось до нас стукається. Так, у Ані з'явилось світло. Чудово. Назвали свій документ, надали доступ вчителю. Є інструкція в пояснювальній інструкції до практичної роботи, як це зробити. І так, ми переходимо далі. Вставка. Або ось у нас є піктограмка «Додати зображення». Можна через вставку, можна тут скористуватися. І так, вставити зображення можна з комп'ютера. Перше, що ми робимо, знайти в інтернеті. Я вам пропоную знайти картинку природи. Картинка природи. І натискаю Enter. Далі шукаю, яка картинка мені подобається. Натискаю один раз лівою кнопкою миші, обираю «Вставка», моя картинка через декілька секунд додається. Тепер дивіться, ми з вами розглядали інструмент обертання. Поки що він не активний. Коли я один раз натискаю на графічне зображення, на картинку в мене з'являються сині маркери і з'являється інструмент, ну, російською мовою обрізати, а українською обертання. Я обираю цей інструмент, з'явилися чорні маркери у мене, бачите? Сині і чорні. Якщо я тягну за будь-який куточок, я одночасно змінюю розмір свого зображення, зменшую цей розмір. Якщо я буду тягнути лише одну сторону, ви бачите, що змінюється лише одна сторона. Таким чином я можу змінити розмір свого зображення. Наступна дія, які ми можемо виконати. Обираємо нашу картинку. Один раз натиснули лівою кнопкою миші і інструмент параметри зображення. Розмір, поворот, повернути там, наскільки ми градусів хочемо. Ми можемо встановити кут повороту. Дивіться, от самостійно можемо його встановлювати. Давайте ще раз поверну. І ось так. Кут повороту можемо встановлювати самостійно. Далі корекція, інструмент, про який ми з вами казали, що ми можемо прозорість змінювати. Бачите, змінюється яркість, контрастність і так далі. Якщо ми зробили налаштування, нам вони не подобаються, у нас завжди є кнопка «Відмінити зброс параметрів».
Далі, якщо у нас буде текст, те, що я вам показувала, як буде розташовуватися картинка відповідно до тексту. Зараз ми цього не побачимо, бо немає жодного тексту. Але якщо ми скопіюємо текст, ну, наприклад, вірш про зиму. Будь-який віршик. Я його копіюю, вставляю до тексту, Ctrl-V вставка. І ви бачите, що текст вставився перед графічним зображенням. Знов таки, я обираю графічне зображення. І тепер в мене буде активний інструмент текст. Помістити за текстом. У мене і так поміщено за текстом. Картинку помістити перед текстом. Вона перекриває. Далі обертання текстом, тобі ж є картинка, поряд розташований текст. Ви теж можете попрацювати з цими інструментами. Завершили це завдання. Друге завдання вам потрібно буде, ви пишете завдання 2. Вам потрібно буде вставити емоцію. Декілька піктограм. Ми заходимо в вкладка «Вставка». І ось наші емоції. Вони відкриваються, їх багато, це ті, які ви полюбляєте. Ви обираєте будь-які 5 емоцій, які вам подобаються. І вставляєте в рядочок. Що можна зробити з емоціями? Змінити властивості. Виділяємо їх, збільшуємо розмір цих емоцій, ну, щоб їх було зручно видно. І так в рядочок у вас буде 5 емоцій. Наступне завдання. І так, завдання 3. Для того, щоб додати поле для малювання, заходимо в «Вставка», малюнок, новий. Відкривається поле, ми можемо відразу вставити фон. Для цього я скористаюся вставкою посилання. Обираю в інтернеті потрібний мені фон, копіюю адресу зображення, повертаюсь до документа, вставляю і обираю кнопку «Вибрати». У мене додається фон, я можу змінити його розмір. І тепер переходжу безпосередньо до створення самого зображення. Обираю фігури, які мені до вподоби. Змінюю кольорове забарвлення цієї фігури. Наступну фігуру, ну, залежно від вашого задуму. Наприклад, сердечко. Я хочу, щоб воно у мене було червоним. Розмістити його. Далі можна скористатися текстовим полем.
І коли вже мій малюнок створений, мені все подобається, я натискаю «Зберегти». Все, мій малюнок додався до завдання. Таким чином ви зможете виконати свою роботу. Дякую всім за увагу!